Михайло Бурик показав блискучі результати в ході національного мультипредметного тесту. Хлопець отримав максимальні двісті балів з улюблених дисциплін – математики та англійської мови, по сто дев'яносто одному балу з історії та української. Готувався ретельно, згадує, трохи перехвилювався на іспиті і ледь не припустився помилки в одному завданні.
У мене з математики там в одному з завдань, це ближче до кінця було. Це, ну, якраз це дуже просте завдання з геометрії. Я там, ну, неправильно порахував, як там мій однокласник. Але я, його, в мене ще був час перевірити, я перевіряв завдання з самого початку до кінця і знайшов помилку, тому все <laughs> нормально вийшло. Виправив так, звичайно. Це я навіть вже нажав там підтвердити, а потім повернувся, змінив і знову нажав підтвердити. Тому
Однією з перших привітала Михайла з успіхом його вчителька математики Ольга Вучаста.
Він е, допитливий учень, він допомагав також своїм однокласникам на уроці. Е, Також для підготовки до іспиту Міша розв'язував самостійно багато дуже тренувальних завдань з ен ем те. Вони всі викладені в онлайн-ресурсі, їх це можна проходити, самостійно готуватись до цього тесту. Він перерозв'язував дуже багато цих варіантів, завдань, і саме це також вплинуло на його підготовку.
Тетяна Дергачова викладала англійську в випускному класі Михайла. Каже, у його мрії стати фахівцем в ай ті іноземна буде великою перевагою.
Міша дійсно дуже наполегливий учень і дуже цілеспрямована людина, тому що ту спеціальність, яку він обрав, її неможливо уявити без, без англійської мови. Але мені дуже повезло, тому що до мене в нього були дуже гарні вчителі, тому мені було з ним легко. Він був мотивованим, він щорі, працював щоденно, і я була, ну, на сто відсотків впевнена, що він здасть екзамен з таким результатом.
Нині Михайло уже студент Львівської політехніки.
я хотів би займатися саме розробкою програмного забезпечення, бо я цим вже, ну, не професійно, а так, для себе займаюся вже класу десь з п'ятого. Просто там якісь, ну, дуже маленькі, дуже простенькі програмки для себе там пишу, щоб цікаво було. Було можливо якось щось автоматизувати, якісь ці, ті, якісь завдання свої, або просто, ну, мені цікаво, мені сам процес подобається.
Навчатиметься Михайло Бурик за спеціальністю інженерія програмного забезпечення. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.